Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. У нас вимкнули світло, але все одно капусту вже приготувала і вирішила зняти. Дуже класний рецепт капусти. Взагалі ця капуста робиться е, з розрахунку на п'ять кіло. Е, рецепт на п'ять кіло. До речі, якщо мене дивиться Свята, Свята, привіт! Дякую тобі за рецепт. Значить, і ще раз кажу, розрахунку на п'ять кіло капусти, але я не роблю на п'ять кіло. Я поділила цей рецепт, взяла четверту частину. Отут у мене кіло двісті п'ятдесят грам капусти, тоді двісті п'ятдесят грам, ну тут на кучки вийшло, перцю, двісті п'ятдесят грам моркви і двісті п'ятдесят грам цибулі. Я не стала показувати, як я це все різала. Різала капусту я отаким, оцею, як вона називається, овощечисткою. Ця сторона дуже хорошо ріже, а цю я різала ось моркву, вона йде як на корейську. І ще, що хочу вам сказати, оцей ножик, дуже класний ножик, ось ось ще ценник не зняла. Купила я його в Аврорі, сімнадцять гривень. Ну він, ні, отак от це воно. Ну він наскільки класно ріже. А, і ще, до речі, боже, скільки інформації сьогодні хочеться все розказати по поводу кешбека. Аврора і А Т Б кешбек вже прислали мені. Як прислали? До речі, ще теж з цим кешбеком. Оформляли ми його, я карточку робила через Дію. От, дивлюся на карточки нуль і нуль, нуль і нуль. Думаю, та що ж таке? Я купляю продукти, купляю те, де указано кешбек, а воно не приходить. А виявляється, що воно прийшло на Дію, в Дії вже у нас тридцять гривень кешбеку, але там пишеться, коли подивилися ми в описі, то пишеться, що е, гроші приходять е, з закінчення, от, допустим, листопад закінчився, я за листопад назбирала там тих тридцять гривень, а вони прийдуть аж в грудні, в кінці грудня. Так що, хто ще не розібрався, я вже розібралася в цьому ділі. Дивлюся в Приват двадцять чотири кешбек нуль і нуль, а зайшла в Дію, в Дії кешбек є. Єдине, що, що щось нас трошки дуре аптека. Сьогодні я мала розбиратися, позвони, не позвонити, а написати їм, щоб вони подивилися, чого. Бо ліки купуємо, там явно позначка є кешбек, а на карточці чогось, іменно що в Дії немає переліку аптеки, є тільки А Т Б і Аврора. Значить, ще раз кажу, що Аврора вертає кешбек і А Т Б теж. Ну ладно, це ми відклонилися від теми. Значить, що, порізала я це все, пошинкувала. Ножик дуже хороший, сімнадцять гривень коштує, купіть, кого такого ще немає. Тонесенький, дуже хорошо, даже цибульку я ним порізала, то дуже добре ріже. Значить, тепер це все я перемішаю в каструлі і буду заправляти. Соня теж любить сильно капусту. Да, Соня? Ти? Боже, вона з такої жадності. І на коврик.
І обов'язково треба їсти тільки на коврику. Вона так не полу, на полу їсти не може. Тільки обов'язково на коврику. Ось вже тут. Що це ти понаносила вже, а? Перемішала я його на столі і зараз скидаю в каструлю, де будемо заправляти. Значить, тепер будемо заправляти. Перше, що льємо оцт. шістдесят мілілітрів. Подивилася я, спитала у Гугла, одна столова ложка тринадцять грамів. Значить, ми кладемо чотири столових ложки. У мене оцет яблучний. Можна обичний, просто у нас другого нема. Два, три, чотири. Чи в підвалі є? В підвалі є, але не хочеться йти в підвал.
Може, есть.
Яблучний є.
На вулиці вітер, фу, таке.
Ой, така погода ужасна. Так, оцт поклали. Тепер олії. Олії сто двадцять п'ять грам. У мене стаканчик сто грамовий.
Домашня олія.
Домашня олія, да. І двадцять п'ять грам олії, виходить, якщо каже Google тринадцять грамів в одній ложці, то ми нальємо дві. Раз, два, дві. Єсть. Дальше. сто грамів цукру. Дивіться, тут я зважила сто грамів. Щось так дивишся, наче багато. Ну, по рецепту так. Одну столову ложку солі.
Це рожева гімалайська, якщо вірить производителю.
Перемішала я цей салат, він значно зменшився в кількості, тому що капуста сіла. Спробувала я на смак, дуже він смачний. Ну, коротше, зробіть, хто не, у кого нема ще такого рецепту, хто ще не робив, зробіть обов'язково. Зберігати його можна на протязі, ну він там взагалі дуже довго зберігається, тут оцет є, в холодильнику можна його держати, і, якщо не з'їсте. Я таку його страмбую, в таку каструльку. Пластмасовий лоток не стала класти, тому що тут оцет, ну якось так пластмаса і оцет не дуже.
Дать качалку.
Та ні, напевно, я не знаю. <laughs> Качав.
А що, я вспомню вічно качалка, бочечки там.
Та це коли квасять.
Да. А це що ти робиш?
А це ж салат, це ж не квасять, це салат. Не квашена капуста. Все, отак от достатньо. А зараз остальне викладу в салатник, то ми її ще сьогодні будемо її їсти. Ну, вона чим довше стоїть, тим, ну як довше, треба, щоб постояло хоча б пару годинок.
Ну, вона дуже смачна, ця капуста.
Так воно ще не настоялось, чи можна вже її сразу їсти.
Вона така, що я ж кажу, я мішала. Зразу в мене було відчуття, що сильно багато цукру. Тому що коли перемішую капусту, на руках наче як один цукор. Ну, реально сто грам вроді багато. А тоді він десь дівся, ну де дівся, розстав. Багатенько юшки тут, але юшкою...
Це хорошо.
Ні, юшку я це вилью туди.
Що ти? Угу.
Це оставлю на зараз, а це на потом. Кстати, за потом. Е, сьогодні день такий в пам'яті жертв Голокосту в Україні. От, і я скажу вам, казали, що от показували, що люди там їли, коли був голод. І сьогодні по телевізору говорять про це. Але я вам скажу, що от мені здається так, може я помиляюсь, напишіть, що не одна нація в світі не робить стільки заготовок, скільки українці. І в нас це на генетичному рівні виходить, що йде від одної бабусі, від прабабусі, від батьків, що треба робити запас на зиму. І от ми все время в підвалах у нас ці банки з консервацією, всі ці заготовки. Я ще ще раз кажу, мабуть, не одна нація в світі так не робить такі заготовки, як роблять українці. Оце, може, за того Голокосту так і пішло. Сьогодні обов'язково запалимо свічку на вікні. Вже зараз можна запалити, хоча ще тільки дванадцять годин дня, але вже свічку треба запалити і згадати всіх наших рідних, які це пережили. Помню свою бабусю, то ми всегда, я завжди кажу, ба, ну нащо ти стільки кладеш цукру в компот? Він такий компот, як мед, прямо пити його не можна. А вона була дуже-дуже жадна до цукру, тому що тоді цукру в них не було. І коли ми їли, на столі залишалися кришечки, вона ніколи їх не викидала. Вона їх акуратно-акуратно збирала і ті кришечки клала собі в рот. Я їй казала, в тебе зайва вага, нащо ти їсиш ті кришечки? А вона каже, тому що викидати хліб не можна. Так що, ну от згадаємо сьогодні всіх своїх рідних, які це пережили, а коснулося в тридцятих роках воно майже всіх, всі пройшли про цьому. Ні, це не треба.
М, Дасть Бог, таке не повториться.
Да. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Зробіть обов'язково цей салат. У мене є така кришка на цю каструльку. Я накрию. Оце покладу на зберігання, як наші хахли всі люблять зберігати. А це ми будемо їсти сьогодні. Дуже смачний салат. Дякую за рецепт своїй подружці Світі. І ще раз всім всього самого найкращого. Миру, добра. Дякую за підписки, за вподобайки. Дякую за хороші такі коментарі. Я навіть не очікувала. Ви мене надихаєте цими коментарями. Дякую вам ще раз. Ну, до побачення.